І так, мой дорогой друже, диви, тобто ти пропонуєш мені зараз, коли в мене отака нормальна обстановочка, я лежу, відпочиваю, особо ніхуя не роблю, бігати в касці, автоматі з броніком, блядь, шугати людей, блядь, з гранатами і все інше. Це по-перше. По-друге, ти пишеш, ти солдат. Слухай, я був такою самою людиною, кого я зараз захищаю. Це по-перше. По-друге, я не мріяв стати військовим і солдатом тим паче. Мені прийшлося ним стати, тому що треба було захищати, скажімо так, державні кордони і незалежність. А те, що ти пишеш, і поважай тих, кого захищаєш, якби тяжко не було. Слухай, блядь, кого захищати? Хто позвільнявся з роботи та сидить, блядь, по подвалах за буханкой хлеба в магазин не может сходить, или шо? Их я должен поважать? Ты серьезно?